Привіт, друзі! Мене звати Олександра Томашевська, я консультант з податків. Сьогодні я готую спеціально, у мене є цілий конспект, я готувала тему про клуб білого бізнесу. Чому? Тому що цей проект, власне, підписано президентом, це нормативний правовий акт набирає чинності дуже-дуже скоро. Зазначено у тексті, який було підписано президентом, що закон набуває чинності з першого числа місяця наступного за місяцем опублікування. Тобто, що це означає? Якщо закон опублікують в липні, це означає, що набуває він чинності 1 серпня. Якщо він є опублікованим у серпні, він набуває чинності з 1 вересня, але це є закон. Отже, давайте розбиратися, що ж там таке в клубі білого бізнесу. Перш за все, я маю упереджену думку. Ну, чи, скажімо, я мала упереджену думку, тобто багато людей, багато експертів коментували в негативному сенсі, негативному ключі виокремлення певної еліти, яка рішає проблеми, да, вирішує проблеми з податковою, тому що попала в якийсь перелік. Тобто воно дуже схоже на рішалово в законі. Чому, ну, власне, <laughs> я не знаю, чи так воно є, чи ні. Ну, зараз я вам дам більше інформації, можете сказати, чи воно схоже на рішалово в законі, чи не схоже. Але, власне, я можу сказати, що бізнесу нема часу займатися оцими реверансами і виясняннями, а скільки ж треба платити такого податку, скільки треба платити сякого податку. Тобто це вже невротизує компанії, які постійно то займаються доведенням, що вони не віслюки чи не верблюди, розблоковують податкові накладні, постійно проходять якісь перевірки, камеральні перевірки, фактичні перевірки. Тобто це вже просто виснажує бізнес. І я цілком розумію людей, які кажуть: слухайте, ну скільки вже вам там тих податків заплатити, щоб ви просто не лізли в нашу діяльність і сиділи, і вже заберіть гроші, але не лізьте в наш бізнес. Отже, ну, будемо вважати, що клуб білого бізнесу – це відкупитися від держави, щоб вона не заважала працювати тим, хто все ще працює в Україні, заробляє гроші. Перш за все, норма є тимчасовою. Останнім періодом завершення цієї спеціальної норми, яка визначає, власне, список, вірніше так, перелік. Тобто ми на побутовому рівні говоримо, що це клуб.
<laughs> І перша яка уява, тобто в клуб треба вступати, щоб бути членом клубу, треба кудись щось подавати і щось доводити і так далі. Насправді ні, це не клуб, як в законі сказано, це просто перелік платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Цей перелік формується на підставі даних податкової інспекції, які в неї вже є. Тобто вам не потрібно, як платнику податків, якось спеціально подаватися. Ви дотримуєтеся критеріїв, вас включають в перелік. Ви не дотримуєтеся критеріїв, вас виключають з переліку. Перелік буде оновлюватися на останній день, на останній робочий день таких місяців: березень, травень, серпень і листопад. Це дуже важливо, тому що це означає, що ви не можете один раз дотриматися вимог. Вас будуть вашу діяльність і ваші показники сплати, рівня сплати податків будуть сканувати постійно і оновлювати, чи ви ще відповідаєте власне статусу учасника клубу білого бізнесу, чи ви, на жаль, якби стратили, да, що ви там щось зробили не так і ви випадаєте з цього переліку. Тобто, в принципі, ви можете випасти, потім повернутися, потім знову випасти з цього переліку. Ви це робите, ну, ви не докладаєте зусиль, ви просто або ваші дані про сплату податків та інші вимоги, або ви підтверджуєте свій якби, статус, або ні. Тобто вам не потрібно нічого спеціального робити, але цікавий момент, який я не бачила, щоб хтось його коментував. Я буду рада бути першою. Тобто перелік таких платників податків буде публічним. Якщо компанія чи підприємець також можуть бути учасниками клубу білого бізнесу, якщо ви потрапили в цей щасливий список, то ваші дані, дані платника податку, будуть опубліковані на сайті Державної податкової служби. Якщо ви не бажаєте, щоб ваші дані публікували, ви пишете окрему заяву, ну не пишете, а подаєте через електронний кабінет платника податків, щоб вашу компанію з даними прибрали з сайту. Це не означає, що вас виключать з переліку, тобто перелік існує, хочете ви чи ні. Але щоб виключити, щоб не бути публічно у цьому клубі, ви будете звертатися з проханням до органів Державної податкової служби. Отже, ну це було цікаве. Далі. Що основна вимога? Є критерії, тобто є, простіше кажучи, податкове навантаження, якого платники податків повинні дотриматися, щоб мати змогу бути включеними у цей перелік. А є вимоги законодавства, без яких взагалі нема мови, тобто це базові вимоги щодо, власне, клубу білого бізнесу. Отже, суб'єкт господарювання будь-якої системи оподаткування, загальна система, єдиний податок, резиденти Дія Сіті, фермери і так далі, не повинні мати жодних податкових боргів, ні штрафів, ні заборгованості з податків, ні простроченої санкції за недотримання валютного законодавства, ні копійки заборгованості з єдиного соціального внеску. Дозволяється на якомусь там проміжному етапі в межах 51 тисяча гривень. Звідки ця сума взялася? Це 3 тисячі так званих неоподаткованих мінімумів доходів громадян, 3 тисячі помножити на 17 гривень, це 51 тисяча гривень. Тобто десь ви можете стратити трохи, помилитися в межах цієї суми, але глобально жодних боргів по податках. Наступна вимога – це ви не повинні змінювати квед, основний квед протягом останніх 12 місяців. Чому так? Тому що наступно, далі я скажу про критерії, яких ви повинні дотриматися. Критерії прив'язані до галузі, а галузь визначається за вашим основним кведом. Ваш основний квед визначає, з ким ви конкуруєте зі сплати податків, тобто яка галузь визначає суми податків на рівень податкового навантаження, який ви будете виконувати. Якщо ви міняли квед, основний квед, звісно, то відповідно ви змінили галузь, і тільки через якийсь період часу, можливо, ви, ну, тобто фактично 12 місяців після зміни основного кведу, ви зможете приймати участь в цьому конкурсі <laughs> на багатих і красивих. Далі. Звісно, що компанія не повинна мати відношення до жодних санкційних списків, ніяких засновників з країни-агресорів, ніяких, я не знаю, репутаційних ризиків. Тобто мова йде про те, що, ну, зрозуміло, тобто засновники відповідають критеріям, якби, доброчесних платників і так далі. Це і важливий момент. Якщо ці всі вимоги є, давайте тепер поговоримо про конкретику, скільки ж треба платити податків, щоб отримати білий білет. <laughs> Ну, я потім скажу, що дає сама участь у цьому клубі, але, отже, якщо ви платник податку на прибуток, перш за все, ви сплачуєте податок на прибуток, що дорівнює або перевищує середній по галузі.
Я вам раджу триматися за слово "дорівнює", тому що перевищує, це, дивіться, наприклад, у вашій галузі всі платять податки X. Ви, щоб потрапити у клуб білого бізнесу, ви платите трішки більше, X плюс 1. Але всі інші платники по вашій галузі, які також хочуть потрапити в клуб білого бізнесу, вони також платять X плюс щось. Да? Тобто всі намагаються заплатити трішки більше, щоб залишитися, наприклад, на рівні сумлінного платника, який, власне, отримує ці всі преференції. Це означає, що платники податків самостійно рейзять ставки, як в покері. Тобто ви граєте на підвищення податків самостійно, без участі податкової. Задача податкового інспектора тільки сказати, скільки вам доплатити, щоб ви якби keep going, щоб ви тримали цей рівень сплати податків і не вилетіли з елітного клубу <laughs> платників податків з високим рівнем якби добровільної сплати податків. Отже, <clears throat> значить, дивіться, дорівнює або перевищує. Ви платите податок на прибуток, податкове навантаження не нижче, ніж всі у вашій галузі. Ви сплачуєте ПДВ так само на рівні, що дорівнює або перевищує рівень по вашій галузі, середній показник. Крім, ну, звісно, там є нюанси з експортерами, тобто по експортерах окреме питання, ми зараз його не чіпаємо, щоб це відео не було на 3 години. Далі, заробітна плата. Нарешті податкова буде вимагати не просто працевлаштувати 5 людей, а буде спиратися на норму закону. Тобто раніше вони це казали у приватному порядку, що працевлаштуйте 5 працівників і заплатіть їм нормальні гроші. Зараз це буде на рівні, власне, закону, і ви повинні працевлаштувати щонайменше 5 осіб, середня заробітна плата на підприємстві якої повинна бути, вірніше так, середня зарплата по галузі помножена на 1.1, тобто плюс 10% до середньої по галузі. Я сподіваюся, що у вас якась така галузь, платники податків в якій платять невисокі зарплати, тому що, знову ж таки, це така, знаєте, це підняття ставок самостійне, тобто всі заплатили вище, ніж середня по галузі, і зріс показник середньої. Його знову перерахували, всі заплатили трішки більше, ніж середня по галузі, і знов зріс середній показник. І так весь час. Тобто ми потрапляємо в коло, якому немає кінця, ну хіба що будуть вилітати з переліку клубу білого бізнесу платники податків, які не можуть вже підтягувати, підтягувати і підтягувати зарплату. Так, ну і, тобто, дивіться, три основних критерії: ПДВ, прибуток і зарплата. Для платників єдиного податку третьої групи так само це дуже весело, ви повинні сплачувати податок, що дорівнює або перевищує середній показник сплати цього податку по вашій галузі. Я не знаю, як він може перевищувати, якщо податок складає 5%, але опустимо цей нюанс. Я знаю, заплатіть на 100 гривень більше авансом і хз. <laughs> Ну, але так написано в нормативному документі. І, звісно, щонайменше 5 працівників, середня зарплата якої помножена на 1,1, тоді ви витягуєте оцей критерій потрапляння. Ну, крім того, що я сказала давніше, що не повинно бути ні податкових боргів, ні прострочок, ні штрафів, ні. Ну, тобто навіть не можна прострочити подання декларації. Тобто все повинно бути ідеально з точки зору бухобліку. Я можу сказати, що це досить складно зробити. Але це, в принципі, тепер вже обов'язок ваш, якщо ви хочете потрапити в клуб білого бізнесу. Для ФОПів, ФОПи так само потрапляють в клуб білого бізнесу, якщо їхній дохід перевищує 5 мільйонів гривень. Який податок вони <laughs> заплатять, такий, який повинні заплатити. Не дуже зрозуміло, що в них з найманими працівниками, чи потраплять туди ФОПи, які не мають персоналу. Ну, мабуть, що ні, тому що є вимога щодо наповнення бюджету в плані за працівників. Далі, що ж дає це прекрасне місце, цей клуб білого бізнесу, що ви отримуєте в результаті цих всіх зусиль і сплати усіх численних податків? Перш за все, відсутність перевірок. Крім окремих випадків, перший випадок – це коли ви самостійно просите вас перевірити, тобто ви подаєте заяву про те, щоб вас перевірили, тоді, звичайно, податкова інспекція вийде на перевірку. Окремі також перевірки поза цим так званим мораторієм, тому що, ну, наприклад, трансферне ціноутворення, ця перевірка може проходити. А так, зрештою, будуть відсутні планові і, ну, сподіваюся, позапланові. Тобто ви вирішите питання з перевірками, ну, крім окремих випадків. Другий момент. Якщо ви в клубі, знову ж таки, знаєте, головне протриматися в клубі якомога довше. Я не знаю, це мені нагадує якусь комп'ютерну гру чи якийсь такий серіал з фільму жахів. Значить, ви повинні протриматись, щоб отримати ці преференції. У вас буде Ну, для експортерів чи тих, хто претендує на бюджетне відшкодування, у вас скорочені строки проходження камеральних чи документальних перевірок з ПДВ, вам будуть швидше повертати ПДВ. Якщо це ваша задача, так, це класний вибір. У вас буде персональний комплаєнс-менеджер по податковій, тобто у вас буде персональна Марія Петрівна, яка буде вести ваші справи у податковій. Вона буде з вами на зв'язку, здається, в проєкті навіть було про відеозв'язок, тобто ви можете дзвонити Марії Петрівні, або вона буде вам дзвонити і казати: Петро Петрович, вам цього місяця треба доплатити ще трохи податків. Ну, тим не менше, у вас буде людина, з якою ви вирішуєте справи у податковій. Також ви можете швидко протягом 15 днів отримувати ІПК, індивідуальні податкові консультації. Я не знаю, чи це хороша опція, чесно кажучи. Якщо ви працюєте по закону, вам якісь додаткові ІПК не дуже потрібні, але, ну, така є плюшка, знаєте, як в банку у вас є ще якась опція, користуєтесь чи ні, ну, така опція є. Далі, отримання п'ятиденний строк, <laughs> це цікавий момент, мені подобається. Отримання в п'ятиденний строк відомостей про те, чи дотримуєтеся ви усіх цих ритуалів клубу білого бізнесу, тобто чи дотримуєтеся ви рівня сплати податків, чи немає у вас, не дай Боже, прострочки, чи, ну, тобто податкова вам якби з вами комунікує і каже, будь ласка, от такі-то є ризики вашій діяльності, і ви таким-то чином, як правило, оплатою, грошима, ви можете її усунути. Ну, я ж, як я кажу, статус, якби скільки треба заплатити, щоб вирішити усі проблеми з податковою. Далі, в проєкті є норма про те, що буде рекомендовано прийняти також норму про можливість бронювання 25% персоналу військовозобов'язаних, але чи це набирає чинності одночасно, я не думаю, тому що, ну, це окремий закон. Якщо ця норма буде прийнята, то також представники клубу білого бізнесу зможуть бронювати до 25% військовозобов'язаних працівників для власного підприємства тільки тому, що вони виконують усі ці вимоги. Отже, в принципі, ну, якщо так прокоментувати, я можу сказати, що, напевно, належати до такого клубу Lot of fun. Ну, в принципі, класно. Якщо у вас є комунікація з податковою, якщо вам допомагають все вирішувати і якби вам гарантують, власне, що найважливіше, вам дають гарантії, що вас не чіпають. Оце, знаєте, це мрія українського бізнесу, просто не чіпайте нас, просто дайте працювати. Ну, але якщо ви раптом не потрапляєте, ви розумієте, що ви не потрапляєте в цей клуб, не розстроюйтесь. Вітаю в клубі не білого <laughs> бізнесу, все окей, зато ви гроші зекономите. Ну, це така, як, не знаю, радість. <laughs> Знаєте, у всьому поганому є щось добре. Отже, я дуже вам вдячна, що ви дивитесь наш канал, що ви рекомендуєте його друзям, ставите лайки, коментуєте у соціальних мережах і підписуєтесь на наш канал. Це для нас дуже важливо. На все добре, до побачення.